Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі, вважала неповторна Леся Українка. За мить у нас зустріч з Олегом Синюткою. Запрошую. Вітаю вас. Нашу сьогоднішню розмову хочу почати з зустрічі Вишеградської четвірки у Львові. Найперше, які вона буде мати політичні наслідки?
Ви знаєте, <clears throat> це дуже знаково, що в 25-ту річницю з моменту підписання угоди про створення Вишеградської четвірки така зустріч відбувається у Львові. Це говорить про статус нашого регіону і це говорить про те, що Україна є дуже важливою для всієї Європи. І сьогодні насправді на українсько-російському фронті відстоюється не тільки доля України, відстоюється доля всієї Європи. А те, що така зустріч на рівні державних секретарів Міністерства закордонних справ, послів відбувається саме у Львові, це говорить про те, що демонстрація Львова як стабільного і потенційно успішного регіону є дуже і дуже можлива. І будь-яка людина може сьогодні сказати, ну що таке, подумаєш, приїхали міністри закордонних справ, приїхали посли. Це насправді не так. Я переконаний, що те, що ми просили їх всі в один голос, що, будь ласка, продемонструйте свої теоретичні бажання реальними інвестиціями на Львівщину. А інвестиції – це робочі місця. І я переконаний, що та зустріч, яка відбулася, вона дасть поштовх для того, щоб сюди прийшли бізнес, сюди прийшли інвестиції, а це означає, щоб наші люди отримували зарплати.
В межах зустрічі Вишеградської четвірки і України В4+5 відбувся ще круглий стіл у політехніці, де теж йшлося про дуже важливе питання енергоефективні технології. Чи має він якесь практичне застосування?
Ви знаєте, мене направду дивують оті рахунки, які сьогодні виступили теплоенергетичні підприємства, тому що ви ж бачите, що на вулиці є далеко не зимова погода, і я переконаний, що сьогодні наші енергетики зловживають значними витратами газу і електроенергії. Тому Підписане відповідне доручення. І я думаю, що оці зменшення вже температури, які розпочались у Львові, це є реакція на ту чітку позицію, яку ми сьогодні займаємо, щоб зменшити нарахування людям за тепло, за газ, за електроенергію. Інша річ, що ми насправді тратимо занадто багато енергетики для того, щоб обігріти наші будинки, для того, щоб мати блага в наших квартирах. І якраз тому дуже важливо, що словацька сторона, яка дуже багато грошей проінвестувала в енергозберігаючі технології, ділиться досвідом, як це зробити в Україні і, зокрема, на Львівщині. Тому я думаю, що ми будемо мати можливість, звичайно, інвестуючи кошти, економити на енергоресурсах.
Ну, Львівщину завжди кажуть, що вона одна з найбільших областей, які має великі потужності для видобутку і для створення альтернативних енергоносіїв. Трошки про це.
Ми маємо хороші можливості, але до тих хороших можливостей потрібно багато грошей. Нафта. Зрозуміло, що наші копалини є вже вичерпаними, але ми сьогодні просимо світ, ми сьогодні звертаємося до наших науковців, тому що я переконаний, якщо ми застосуємо нові технології, ми можемо в багатьох місцях реанімувати видобуток. Газ. Найбільше газосховище в Україні і Східній Європі знаходиться на території Львівщини. І сьогодні ми обговорювали можливість будівництва газопроводу, який би з'єднав Львівську область, який би з'єднав аналогічне газосховище на території Польщі, що дало би можливість використовувати не російський газ, а газ, який сьогодні приходить до Польщі, до портів на Балтиці, для того, щоб отримувати зріджений газ з Катару, з арабських країн, який сьогодні є на порядок дешевший. І третя річ – це альтернативна енергетика. Ви знаєте, що в нас сьогодні вже стоять вітряки в Старосамбірському районі, у нас сьогодні стоять вже електричні панелі, електричні колектори в Самбірському районі, і Кабінет міністрів уже надав нам дозвіл для встановлення вітрових електростанцій в Дрогобицькому районі. І це тільки перші кроки для того, щоб перейти на альтернативну енергетику. Але, звичайно, на це потрібні величезні кошти.
Львівська залізниця закупила польське вугілля, і ви дуже різко відреагували на цей факт.
Ну, мені здається, що це Хочу ще раз повторити це слово: диверсія проти Львіввугілля. Тоді, коли наші шахтарі мають можливість видобувати вугілля, і це вугілля коштує 1300 гривень, Львівська залізниця закуповує польське вугілля по 2080 гривень. І мене ніхто не переконає, що, підтасувавши тендерні вимоги, вони зробили так, щоб Львіввугілля не брало участі. Тому що, по-перше, це означає, що знову буде куплятись валюта, яка буде вивозитись за кордон, і знову в наших обмінниках буде гривня скакати до 27 за 1 долар. Друга річ, це означає, що наші шахтарі не будуть отримувати заробітну плату, а ці гроші будуть вивозитись за кордон. Тому я звернувся до міністра інфраструктури, я звернувся в антикорупційне бюро, і я переконаний, що цей процес повинен бути публічний і він повинен привести до відповідальності крадіїв, які сьогодні зловживають своїм службовим становищем.
Наскільки серйозні наміри канадської фірми, з якою ви зустрічалися, інвестувати в машинобудування?
Ну, така дуже звучна назва «Бомбардьє». Це не перша вже наша зустріч, і ми очікуємо 21 березня приїзду керівника компанії «Бомбардьє». Я переконаний, що ті можливості, які сьогодні є на Львівському локомотиворемонтному заводі, дають всі підстави говорити про те, що ми будемо мати в скорому часі інвестиції цієї компанії. Ми вже домовилися про те, що компанія розгляне і можливість поставки дослідних взірців для того, щоб організувати виробництво тут. Всіх насправді вразила компанія японська Фуджікура, яка за 5 місяців організувала виробництво і яка сьогодні вже приступила до конвеєрного виготовлення своїх частин. Дуже позитивний сигнал – це купівля для будівництва нового заводу на 1500 робочих місць французької компанії Nexans у Бродах. І дуже позитивна річ – це є розширення сьогодні німецькою компанією «Бадер Україна» своїх виробничих площ, які знаходяться в Городоцькому районі. Тому я переконаний, що крок за кроком ми будемо збільшувати кількість робочих місць. На превеликий жаль, ми поки що не отримали кінцевого позитивного рішення від компанії «Леоні», яка розглядає Львівську область і Франківську або іншу країну Європи для того, щоб розширити своє виробництво. Тому сьогодні представники компанії Ведуть переговори в своєму центральному офісі в Німеччині. Ми зробили все, що від нас залежить для цього, щоб ця компанія зупинилась на Львівщині. Але, на превеликий жаль, кінцевого рішення поки що немає.
Хочу з вами продовжити тему створення робочих місць. В Самборі турецька фірма почала будувати асфальтовий завод. В Жовкві великі складності. Громада ніяк не погодить ділянку під будівництво.
Знаєте, є така українська приказка: що бідний, бо дурний, а що дурний, бо бідний. Ну, так не буває, щоб зробити добру дорогу без асфальтного заводу. Знаєте, от мене дуже багато людей в Жовківському районі питають, а чому не зроблена дорога на Магерів, а чому Фіномайдан там проїхати неможливо? Та тому що потрібен асфальт. Асфальт ми не будемо возити зі Старого Самбора чи зі Стрия. Асфальтний завод повинен бути. Та, звичайно, що треба трохи потерпіти. Але якщо біля Львова в Рясному стоїть величезний комплекс, який може в годину випускати 250 тонн, а в Жовкві планують поставити на порядок менші, і Львів не задихається, і Львів не вмирає від того, а навпаки, у Львові дорога за дорогою робляться добре асфальтне покриття, то я розумію цих людей. Тому що, знаєте, всякі ділки, які ходять і лякають їх, завтра прийдуть до компанії, яка хоче ставити асфальтний завод, і будуть казати: ви нам дайте пару гривень, і ми вже більше не будемо протестувати. Я думаю, що вони на цьому попечуться. Тому я маю велике прохання до мешканців Жовкви. Якщо ми хочемо мати добрі дороги, то їх ми повинні робити з асфальту. І не будемо ми цей асфальт возити з Туреччини, зі Стрия чи з Ожидова. Його треба робити поруч, тому що ми його мусимо вкладати так, щоб він не розлетівся на наступний день. І коли в Старому Самборі сьогодні монтують уже асфальтний завод, то це означає, що дорога на Самбір, на Старий Самбір і на Турку буде робити з цього року. А коли в Жовкві протестують незрозуміло чого і незрозуміло від чого, то це означає, що люди далі будуть їздити по вибоїнах. От все так насправді дуже просто.
Хочу ще одну давню проблему підняти – це сквер біля пам'ятника Шептицького і собору Святого Юра. Він відкритий дорога відкрита для громадського транспорту, але мешканці наполягають, щоб дозволили і приватному транспорту там їздити.
Та ви знаєте, це, ну, я сьогодні такі різкі речі якісь говорю, але мені здається, що це велика дурість. Коли зроблена дорога, по якій можуть курсувати мешканці міста Львова, гості міста Львова, а вони в той час стоять в корках на Городоцькій, на Дорошенка чи на інших речах. Я не розумію такої позиції міської влади. Прийміть, будь ласка, на комісії по безпеці руху рішення, заберіть знак «В'їзд заборонений» і дайте можливість людям користуватись дорогою. Тому що ці антиукраїнські сили, які хотіли заблокувати Будівництво пам'ятника Шептицькому потерпіли фіаско, тому що люди вийшли і сказали, що це людина, яка зробила багато для України, яка багато зробила для цих людей, які тут народжені. Сьогодні дехто хоче відігратися, створюючи знову проблеми для людей. Знаєте, ну так не можна. Я ще раз звертаюся, заберіть обмежуючі знаки, дайте можливість людям користуватись дорогою.
Продовжуються звіти керівників районів. Поки ви були в відпустці, ваші заступники були на цих звітах. Чи ви плануєте далі особисто на них бути присутніх і де?
У нас наступного тижня завершаться повністю всі звіти у районах. Я буду старатися бути на таких звітах. Ці звіти будуть відбуватися, як завжди, о 17-й годині. На превеликий жаль, ні в четвер в Яворівському районі, ні в п'ятницю в Бродівському районі я не зміг побувати, хоча заступники дали інформацію про ту проблематику, яка піднімалась на цих зустрічах. Але, знаєте, дуже важливо, щоб люди приходили і відверто говорили про всі проблеми. Якщо десь щось зроблено, звичайно, це також хотілося б почути, але такі зустрічі дають можливість дуже чітко розуміти ситуацію і будувати план робіт на 2016 рік.
Ну, із приємного, напевно, цьогоріч стартує проект «Мистецтво Львівщини», де художні колективи, які є в районах, в міських центрах, будуть мати змогу виступити у Львові на великій сцені. Наскільки це, на вашу думку, для них є важливо?
Я був в оперному театрі, коли був сольний концерт Оксани Мухи. І це було таке, знаєте, від неї, ну, це не крик душі, це якась така була просто абсолютна відвертість, коли вона сказала, що це була її величезна мрія коли-небудь в своєму житті виступати на сцені Львівської опери. І коли в неї ця мрія збулась, це було, ну, величезний подарунок долі. Я переконаний, що сьогодні ті люди, які мають надзвичайні таланти, але які просто мешкають чи в селі Бродівського району, чи в Турці, чи в Радехові, чи в будь-якому з іншому районному центрі, ми мусимо дати можливість для них виступити на великій сцені. І 6 березня розпочинається такий творчий звіт, виступи колективів Бродівського району о 15-й годині в обласній філармонії, а кращі з кращих обов'язково будуть мати можливість в кінці року виступити на сцені Львівської опери. Я переконаний, що це для них буде пам'ять, яка буде разом з ними на все життя.
Я ще одну подію хочу Разом з вами проанонсувати. Це 2 березня на арені Львів починається спеціалізована виставка «Агротехніка 2016». Як вважаєте, наш регіон має чим здивувати, власне, в цьому профілі?
Ви знаєте, що минулого тижня у нас відбулася загальноукраїнська конференція «Мільйон з гектара». І виглядає так, що Львівщина, незважаючи на те, що ми, звичайно, не маємо таких запасів чорнозему, як в центральній області України, але вона насправді стає прикладом для сільськогосподарського виробництва. Тут і проект 500 успішних сімейних господарств, тут і відповідна виставка, яка буде проходити на арені Львів. Наступна виставка буде проходити на потужностях терміналів аеропорта Львів. Ми крок за кроком повинні ставати таким взірцем якісного сільськогосподарського виробництва. І для мене саме основне, щоб це не були великі агрохолдинги, які приїхали, посіяли, зібрали і забули про людей, а щоб це були фермерські господарства, де задіяні люди, де є добрі зарплати, але де, звичайно, є велика праця, тому що на землі працювати ой-ой-ой, як тяжко. Але насправді наша земля є дуже добра, і якщо ти до неї відносишся з любов'ю, то вона обов'язково тобі віддасть сторицею.
Що заплановано на наступний тиждень в вашому графіку?
Наступного тижня у нас сесія обласної ради 1 березня. Ми будемо приймати програми на 2016 рік. Я переконаний, що ті речі, які заплановані і по ремонту фельдшерських пунктів, і по будівництву дитячих садочків, і, звичайно, по ремонту доріг, будуть підтримані депутатським корпусом обласної ради, тому що ми разом спільно робимо добру справу. Ми в середу будемо мати зустріч із підприємцями, які займаються зовнішньою економічною діяльністю, тому що ми плануємо, що в лютому ми перевиконуємо план по митних платежах, думаю, біля 100 мільйонів, з яких 50 залишиться нам на ремонт доріг. І ми також плануємо в середу зустрітися із дрібними виробниками чи переробниками лісового деревини, лісового господарства, тому що я їм пообіцяв, що ми обов'язково виробимо механізм, коли вони будуть мати пріоритет в доступу до запасів деревини. Я хотів би нагадати, що сьогодні вже є відповідне розпорядження, яке дозволяє рубати деревину тільки в тому випадку, якщо чи Львівліс, чи Галсільліс провели громадські слухання і переконали мешканців, що така вирубка є необхідна, тому що в деяких місцях обов'язково треба І заготовляти деревину, і, відповідно, що обов'язково насаджувати, щоб наші Карпати не були голими і лисими. Але тільки після того, коли буде проведена зустріч з людьми і буде продемонстровано, що має рубатися, як і як воно буде використовуватися.
Ну і я теж проанонсую, що наша наступна зустріч відбудеться 5 березня. Голова Львівської облдержадміністрації буде відповідати на запитання наших глядачів. На електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, ви можете уже надсилати свої звернення, а з понеділка на телефон 298 65 14. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.